Вітаю на каналі. На розтині Victor Max 10,2 кВт. Що з ним поки що не зрозуміло, але точно є потреба почистити. Тут все в пилюці. Зараз на компресор, а потім будемо діагностувати. Всередині маємо той самий повмер 10,2. Все в пилюці. Додали вентилятор на 220. Є надутий конденсатор в блоці живлення. Перевіримо, як він вмикається. По входах батарейки 36,6. Запуск. І все. Тепер напруга на цьому вагітному конденсаторі. Тут присутньо 35,8, хоча він на 25 вольт. Отже, явно промальовується проблема у блоці живлення. Зворотній бік плати. Ось тут схема пуску. Резистор 100 Ом. Номінала вже не видно, тому що він горів. Але номінал ще присутній. Ось цей транзистор 1 А 80 вольт є коротке між емітером і базою. Також обірваний стабілітрон. Весь час іде заряд конденсатора. Міняю несправні елементи. Транзистор буде BCX56, 1 А 100 вольт, структура NPN. Стабілітрон, судячи з маркування, на 13 вольт. Подивимось, що у нас із напругами. На вході 36,6. Тепер на конденсаторі, який я замінив. 12,5. Тобто стабілітрон працює. Перевірка первинного блока живлення. Ось на цьому конденсаторі тут має бути 150 вольт. Запуск. 140 вольт наявності. Тоді спадає. Це логічно. Тепер перевіримо напруги з основного блока живлення. Стабілізатор на 5 вольт.
І 5 вольт тут присутні. Далі лінія мінус 12. І мінус 12 теж є. Тут здвоєні діоди, це буде лінія плюс 12. І плюс 12 також є. Отже, блоки живлення працюють. Тут нічого не гріється. Можна пробувати підкидати плату керування. Тепер старт. З'явилася генерація. Заверещав вентилятор. Це той, що на 220. Він підключений ось до виходів. Ідеальне рішення для квартири. Зібрав, почав тестувати. Сонце бачить, але фактичної зарядки по сонцю немає. Ворушиться дросель. І там між дроселем і датчиком струму можна побачити, що горіла доріжка. Треба скидати дросель, дивитися, що там відбувалося. Дроселя скинув. Проблема під самим датчиком струму. Скидаю і його. Інвертор по сонцю явно перевантажили. Доріжка випарувалася, але великих прогарів немає. Приліпив латку, дві смужки міді. Тепер дросель причепити і сам датчик. Дроселя приклеїв. Він тепер нерухомий. Датчик струму на місці. Там видніється доріжка відновлена. Місце пайки прибрано, ставимо в корпус. Спробуємо з сонцем. Блок живлення працює. Бачить напругу. Вентилятор вниз.
Бачить 13,3 з панелю, а це неправда. Ще раз скидаю плату сонця. Під'єднав плюс-мінус 12 і, виявляється, гріється операційний підсилювач TL072. Шукаю заміну і пробую ще раз. Під'єднав сонце, працює блок живлення. Тепер запуск. Подивимось, чи буде генерація. Генерація присутня. Покази по струму адекватні. Отже, буде працювати. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.